Всім привіт! Сьогодні ми подивимося, як працювати в Kaiber. Це штучний інтелект, за допомогою якого можна зробити анімоване відео. Ми можемо зробити таке відео з фото, відео чи з опису того, що ми хочемо бачити на цьому відео. Я думаю, багато хто вже бачив таку технологію. Ось приклади. Ми можемо на сайті Kaiber подивитися. Тут багато прикладів, як було що зроблено. Спочатку вам треба зареєструватися, взяти, наприклад, спочатку free доступ. Там дається триста монет, кожна монета – це одна секунда відео. Далі ви можете купити вже план. Які є плани? Є плани, коли ви проплачуєте цілий рік, тоді ціна буде нижчою, але є і помісячна. Ось п'ять, п'ятнадцять і тридцять доларів. За п'ять доларів ви отримаєте триста кредитів, за п'ятнадцять тисяч, за тридцять дві з половиною тисячі. Також є окремо кредит-пак, де ви можете теж купити. Після того, як ми зареєструвалися та вибрали наш план, чи взяли безкоштовний доступ, ми натискаємо Create Video, є Flipbook і Motion. Flipbook більш розвитий вже. Motion – це нова технологія, там відео тільки можна робити, якщо я не помиляюсь, чотири секунди. Тому більш цікаво буде Flipbook. Далі ми можемо завантажити фото, відео та аудіо. Ну, аудіо буде це як аудіодоріжка, під яку буде йти наше відео. А ось, наприклад, відео та імідж ми можемо зробити анімоване. Також ми можемо просто прописати те, що ми хочемо бачити. Я пропоную розглянути ось цей приклад, тому що він більш обширний. Якщо ви зрозумієте його, то ви без проблем зможете працювати із фото, із відео. Давайте почнемо. Що ми тут бачимо? Перше, тут ми повинні описати наше відео, що ми хочемо на ньому бачити. А ось тут ми пишемо стилістику, в якій ми хочемо його бачити. Також є по дефолту стилі, які можна використовувати. Мені більш всього подобається Meteora Graffiti, але і інші стилі не поступаються один одному. Також ми самі можемо прописати стиль, який ми хочемо, чи на інших ресурсах, які є в інтернеті, ми можемо знайти стилі.
Зараз дуже багато з'являється різноманітних ресурсів, де описуються стилі, як для Midjourney, так і для Kaiber. Тобто там описується стиль, який ви можете взяти і додати в Midjourney. І Midjourney вам по цьому стилю зробить е, якесь е, фото, тобто імідж якийсь, так, і з Kaiber ви можете той стиль взяти, додати сюди, і вам буде в тому стилі анімація. Давайте зробимо опис відео. Стиль я вибрав, це буде Meteora Graffiti. І е, давайте опишемо саме відео. Для цього я буду використовувати чат джі пі ті, тому що це штучний інтелект і то штучний інтелект, і мені здається, що він, вони більш розуміють друг друга. Тому ми просто напишемо тут те, що ми хочемо бачити, і перенесемо це все в Kaiber. Головне, в Kaiber ми пишемо це все англійською мовою. Ну, в чат джі пі ті ми можемо і українською написати, і він нас зрозуміє і все чудово зробить. Давайте пропишемо. Наприклад, я хочу бачити ліс, тварин і, наприклад, людину, яка буде йти по цьому лісу. Давайте пропишемо. джі пі ті-чат дуже любить писати дуже абстрактні речі. Треба його попросити, щоб він писав більш реалістично та без абстракції. Ось ми бачимо, він нам написав більш-менш. Копіюємо, відкриваємо Translator, додаємо, копіюємо, переходимо до Kaiber, додаємо ось сюди. І давайте рухатись далі. Натискаємо Video Settings. І тут що ми можемо бачити? Тут у нас є це довжина цього відео, яка нам потрібна. Тобто тут можна від трьох секунд до восьми хвилин зробити. І дивіться, ось, наприклад, я ставлю три секунди, і от credit cost три. Тобто у нас буде використано три кредита за це відео. Якщо я роблю, наприклад, давайте п'ятдесят чотири секунди, ми бачимо п'ятдесят чотири кредита. Тобто одна секунда, одна монета, один кредит. Далі ми поставимо десь, а, давайте сім секунд. Далі дивимось. Є розміри нашого відео. Обираємо те, що нам потрібно. Я оберу шістнадцять на дев'ять. І далі йдемо. У нас є е, анімація наших кадрів. Тут її багато. Ну, zoom in, zoom out, rotation clockwise, rotation counterclockwise, up, down, left, right. Ми можемо обрати, можемо обрати декілька, тобто е, три максимум, так. Можемо взагалі вимкнути все.
Я виберу Zoom In. Далі йде ось таке налаштування. Що це за налаштування? Чим більше тут значення, тим більше буде змін картинки. Тому я завжди ставлю десь шість. Далі є бумеранг відео. Не дуже часто використовую, взагалі, загалом не використовую. І далі натискаю Generate Preview. У нас моделюється чотири прев'юшки нашого відео, яке ми описали ось тут. І з цих прев'ю ми можемо обрати те, що нам подобається. Ту стилістику, яка буде у нас далі. Ну, наприклад, я обираю ось те. Окей. Якщо я хочу зробити своє відео і воно тільки буде сім секунд, тоді я натискаю Create Video. Але якщо я хочу додати ще одну сцену, я додаю Storyboard, переходжу ось сюди, знову ж на початок. Ось тут у нас ми бачимо Storyboard два. Також він відкривається, і ми можемо перейти, наприклад, до нашого першого. Але повертаємось на друге. Сюди ми вписуємо нове візуальне зображення нашого е, відео. Чат джі пі ті нам вже написав ось таке. Е, ми перекладаємо його, переходимо до Kaiber, натискаємо контрол А, видаляємо, тому що якщо ми не видалимо і натиснемо контрол В, воно просто нам додасться донизу. Бачите? Тобто старе не удаляється і просто додається нове. Тому ми все видаляємо і додаємо. Ось нове у нас. Ми можемо змінити стилі, тобто і буде змішані стилі. Спочатку, наприклад, Meteor Graffiti, а потім, наприклад, е, е, наприклад, Lost. Ну, а я залишу те, що й було. Далі ми натискаємо Video Settings. Це відео я хочу вже, щоб було а, трішки побільше, наприклад, десять секунд. У мене стоїть Zoom In, і я додам ще Up, щоб у відео, щоб анімація вся у нас рухалась угору. Тут ми бачимо, що у нас вже більше використаних. Тобто у нас було сім секунд плюс десять, то сімнадцять у нас. Далі натискаємо Generate Preview. У нас генерується одна прев'юшка по схемі, ті, що ми вже вибрали, і чекаємо. І ось ми бачимо наше прев'ю. Ну, тут ми не можемо обрати вже, вже все, стилістика вибрана, і ми так далі будемо працювати. Все, мені все подобається. Якщо мені ще треба, я знову ж натискаю Storyboard і роблю ще. І так можна робити, ну, я не знаю, десять точно. Далі робимо Create Video. Натискаємо. І у нас починається компіляція нашого відео. Ось наше відео вже зроблено, і ми можемо подивитися, що у нас вийшло.
Ось таке сімнадцятисекундне відео. Ну, прикольно вийшло. Е, і давайте подивимося, що ми можемо зробити. Е, ми можемо його завантажити. Натискаємо Download відео, і воно у нас завантажиться, але в якості сімсот двадцять пі. Тому ми можемо зробити upscale. Натискаємо Upscale, і тут у нас є тисяча вісімдесят пі та чотири ка. Якщо ми хочемо тисяча вісімдесят пі, то це у нас два кредита. Якщо хочемо чотири ка, то це чотири кредита. Ми натискаємо Upscale to чотири ка, і у нас виходить відео чотири ка, яке ми можемо завантажити. Ось така невеличка база того, як працювати в Kaiber. Далі вже діло за вами. Думайте, робіть, фантазуйте. Це дуже цікаво щось позадавати, пописати, підключити чат джі пі ті, тобто там прописати все, додати сюди і е, зробити щось. Тобто це повністю креатив, і все залежить від вас, що ви зробите. Е, якщо ви зробили, наприклад, по опису відео, то далі на Create Video по іміджу і по самому відео ви теж, теж зможете зробити. Тобто задаєте те, що ви хочете, стилістику, і прописуєте все, і у вас виходить відео. На цьому я завершую своє відео. Дякую за перегляд, ставте лайки, залишайте коментарі і розвивайтеся в штучному інтелекті. Дякую.